За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Херсон здригнувся від потужного вибуху. Гуркіт почули у кількох районах міста. Це на розі вулиць Чорноморської та Перекопської підірвали банк.
На 102 зателефонувала жінка, яка повідомила, що на першому поверсі будинку, де розташована банківська установа, стався вибух. На місце події виїхала слідчо-оперативна група та працівники експертно-вибухової служби.
Результат – вибиті двері та вікна, обдерті стіни та стеля. На щастя, вибух стався після завершення робочої зміни, тож ніхто з банківських працівників не постраждав. На щастя, лихо оминуло і мешканців будинку, в приміщенні якого розташований банк. Хто і для чого заклав вибухівку, в поліції поки припускати не беруться.
Про версію ще рано щось сказати, бо тільки працює слідчо-оперативна група.
Копи відкрили кримінальне провадження. Підозрюють, хтось навмисно хотів знищити банк. Підривників шукають.